Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо, піст маємо сьогодні. Як не дивно, маємо кожної середи, кожної п'ятниці піст. Сьогодні я, як завжди, вже звикле, маю розважання від святого Антонія. Це той самий Антоній, до якого моляться християни, коли щось загублять. Бо була така цікава історія в його житті, коли він згубив свою Біблію з нотатками і дуже з того переживав. А, не згубив, у нього вкрали. І він не знав, що робити, він молився, молився, але потім та людина, яка вкрала цю Біблію, бо там були дуже цінні нотатки, його розважання різні. <clears throat> І ця людина не витримала сумління і повернула цю Біблію, цю книгу. Ну і після того так пішло, що коли хтось щось загубить, то молимося за святого Антонія. І сьогодні хотілося б молитися до святого Антонія з проханням віднайти наше призначення в Бозі. А хто вже віднайшов, розпізнати, що я вже в ньому. Тобто є два типи людей. Ті, котрі просять, ну це вже християни такі віруючі, ті, хто просять увійти в призначення Господнє, і ті, хто вже ввійшов, але ще не розуміє, що він вже ввійшов. Тому будемо просити і за тих, хто не ввійшов, і за тих, хто ввійшов, щоб розпізнали, що вони вже увійшли. І коли ввійшли, то можемо вже радіти і насолоджуватися життям, бути щасливими. Бо саме входження в призначення Господнє робить нас щасливими. Не гроші, не обставини, не чи є війна, чи нема війни. Це не залежить від нашого щастя. Наше щастя залежить напряму від Господа. І чи ми вже є в призначенні Господньому, сьогодні живемо цим призначенням. Ну, а мета нашого життя – це бути, звісно, щасливими і свідчити радістю і миром, так каже Марія. І сьогодні візьмемо 25 січня 2006 року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю бути носіями Євангелії у своїх сім'ях. Не забувайте, дітоньки, читати Святе Письмо. Покладіть його на видному місці і свідчіть своїм життям, що ви вірите в живе і живете Словом Божим. Я близько вас своєю любов'ю, заступаюся за кожного з вас перед моїм Сином. Марія сьогодні нам нагадує, доволі часто нагадує про Слово Боже. Я думаю, це пов'язано з тим, що твоє Слово Боже лежить десь, десь далеко, припавши пилюкою. Можливо, навіть в іншій країні твоє Слово Боже лишається, а ти десь їздиш без Слова Божого. Ну і Марія каже, Будьте носіями Євангелія у своїх сім'ях. У своїх сім'ях будьте. Спочатку у своїх сім'ях. Не забувайте, дітоньки, читати Святе Письмо. Не забувай, дитинко, читати. Чи кожен день ти сьогодні читаєш Святе Письмо? Чи так, раз в тиждень? Чи я йду на літургію, там щось читають завжди. Я нічого не слухаю, але щось читаю. Ні, це <laughs> не підходить. На літургію треба ходити, звісно, але й читати Святе Письмо обов'язково треба, щоб увійти в це призначення. Бо зі Слова Божого можна розпізнати своє призначення. Бо якщо ти не читаєш Слова Божого, то не знаєш волі Божої. І нема сенсу молитися про волю Божу. Бо воля Божа написана в Слові Божому. Волю Божу треба знати, а просити в Господа сил, щоб увійти в цю волю, увійти в своє призначення. А щоб увійти в своє призначення, треба знати своє призначення, знайти його, спізнати, розпізнати, побачити, що тобі приносить задоволення в цьому Божому призначенні. Бо Бог кличе до того, де тобі буде спокійно, де тобі буде радісно, де ти будеш задоволений, щасливий. Бог тебе кличе туди. І не кличе тебе на каторгу якусь. Ну, така правда. Бо сатана каже нам, Бог тебе покличе, будеш бідний, нещасний, нещасливий, постійно страждатимеш. Оце так Богу служити. Але ні, Бог тебе кличе там, де тобі буде добре. Навіть ті люди, які <clears throat> в історії страждали і мали якісь різні випробування, то вони були щасливі в тому призначенні. Така правда, це добровільне страждання, це не обставини якісь, а люди йшли туди з власного вибору, з власної волі. Покладіть його на видному місці і свідчіть своїм життям, що ви вірите і живете Словом Божим. Витягуємо свої Слово Боже з шухляд, суперчехлів навіть іноді треба витягнути, бо такий чехол може бути, що і ноутбук виглядає простіше, ніж Слово Боже. Але чехол я не проти чехлів, але щоб на чехлу було написано Слово Боже, щоб його видно було, витягнути, не боятися витягнути в метро або в автобусі, щоб свідчити. Бо коли ти Слово Боже достанеш, зразу, можливо, з'явиться і нагода свідчити, бо хтось спитає, <laughs> що це таке. Я близько біля тебе своєю любов'ю заступаюся за тебе перед моїм сином, каже Марія. І дякую тобі, що відповідаєш на мої посилання. Будьте благословені, мир вам, радість, благословіння з Гуманчі. Па-па.